Добрий день, мої юні фізики! Сьогодні з вами ми пригадаємо атмосферний тиск та вивчимо силу Архімеда. Отже, у мене є склянка з водою, я її накриваю аркушем, перевертаю, і аркуш не падає. Чому? Бо знизу діє на нього сила Архімеда, а зверху стовпчик рідини висотою H. Який же тиск більший? Зрозуміло? Атмосферний. А давайте зараз з'ясуємо, наскільки ж він великий. Я візьму лінійку, покладу її на стіл, ударю. Вона відлетіла і не зламалась. Дивно? Ні. А тепер зробимо наступне. Я цю лінійку накрию звичайною газеткою. Ось так. Давайте це зробимо. І знову по ній удар. Вуаля! Вона зламалася. Чому? Газетка ж має масу всього 50 грамів, а лінійка зламалася. Якби на лінійку тиснула тільки газетка, то який би вона давала тиск? Давайте з вами порахуємо. І так, нехай маса газети приблизно 50 грамів, її площа пів квадратних метра, то тиск би вона вчинила 1 паскаль. Великий? Ні. А що ж так? Чому так? Бо ми знаємо вже з вами, діти, що нормальний атмосферний тиск – це 100 тисяч паскаль. Давайте зараз розв'яжемо обернену задачу і подивимося, яку б масу мало тіло, яке здійснює тиск 100 тисяч паскаль. І так, ми маємо тиск 100 тисяч паскаль, площа в нас залишається та сама пів квадратних метра, то масу б мало тіло, порахувавши, маємо 5 тисяч кілограмів. Велике тіло, так, майже 5 тонн. І так, діти, це ми з вами з'ясували. А зараз переходимо до нової теми – виштовхувальна сила, закон Архімеда. Беру рідину і кульку. Спробуємо її занурити. Не виходить. Чому?
Ми з вами у воді плаваємо, а в повітрі ні. Чому? На всі ці питання дає відповідь сила Архімеда. І сьогодні з вами, діти, ми виведемо, чому ж дорівнює сила Архімеда, з'ясуємо, звідки вона береться. Спочатку зробимо наступний дослід. Я візьму динамометр, за допомогою якого буду вимірювати вагу тіла. Ну, тіло взяла, яке в мене було. І так, вага цього тіла 1 ньютон. А зараз ми це тіло зануримо в рідину. І ми бачимо, що вага тіла змінюється. І повністю, коли я занурила, вага тіла 0,2, оп, перепрошую, ньютонів. Запам'ятали, у повітрі вага була 1 ньютон, а в рідині 0,2 ньютона. Чому так? Тому що у воді на тіло діє сила Архімеда. Зрозуміло, чому вона дорівнює? А дорівнює вона різниці вазі тіла у повітрі і вазі тіла в рідині. В нашому випадку це буде 0,8 ньютонів. Давайте з'ясуємо, звідки ж береться сила Архімеда. Розглянемо малюночок. Нехай це буде наше тіло. Отже, зверху тисне рідина стовпчиком висотою H1, яка відповідно здійснює тиск P1 ρ H1. І сила, яка тисне на верхню грань, відповідно вимірюється по формулі ρ GH1 помножити на S. Знизу тисне рідина стовпчиком H2, тиск якої ρ GH2 відповідно, і сила знизу, яка діє на дане тіло, вимірюється по даній формулі. Давайте тепер додамо ці дві сили. Отже, на наше тіло зверху діє сила F1, а знизу сила F2. Ми бачимо, яка сила більше, да? Та, що знизу. Коли ми їх додамо, то побачимо, що рівнодійна сила спрямована вгору, це й буде наша сила Архімеда, яка дорівнює різниці сил F2 мінус F1. А зараз спробуємо вивести значення сили Архімеда.
Сила Архімеда дорівнює різниці сил F2 мінус F1, значення яких ми вже з вами отримали. Отже, підставляємо замість F2 ро рідини помножити на G, помножити на H2 і на S. Мінус замість F1 відповідно ро рідини помножити на G, на H1 і на S. Ми бачимо, що у нас є спільний множник, який ми можемо винести за дужку. І це ро рідини, G і S. А в дужці ми маємо різницю H2 мінус H1. Що таке H2 мінус H1? Це висота нашого тіла. Позначимо її HT. Відповідно, переходимо до формули ро рідини помножити на G, на S і на висоту тіла. А тепер давайте, діти, пригадаємо, чому дорівнює добуток площі на висоту? А це є об'єм тіла. Таким чином, ми переходимо з вами до формули сила Архімеда дорівнює ро рідини помножити на G і на об'єм тіла. Отже, це і є формула для розрахунку сили Архімеда. І ми бачимо, що ця сила залежить від густини рідини та об'єму тіла. А тепер переходимо до закону Архімеда. Ви, мабуть, діти, чули легенду про Архімеда, який заліз у ванну і звідти виплюхнулася вода. Архімед крикнув «Евріка!», бо здогадався, що об'єм тієї води дорівнює об'єму тілу Архімеда. А далі буде. Беремо наше тіло знов. І я нагадую, коли ми його занурювали в рідину, то бачили, що на нього діє сила Архімеда, яка дорівнює 0,8 ньютонів. Зараз ми цей дослід повторимо, але трішечки змінимо. Я взяла склянку повну з водою і опустила в таку посудину. Занурюємо наше тіло, ми бачимо, що виливається вода. І ми знаємо, що об'єм цієї води, витисненої тілом, буде дорівнювати об'єму тіла. А тепер я візьму цю воду, ну, перепрошую, в домашніх умовах, це може примітивно, переливаю Пакетик. Знайдемо вагу цієї витисненої рідини. І ми бачимо, вуаля, вона в нас дорівнює 0,8 ньютонів. А це що значить? А це значить, що вага цієї витисненої рідини дорівнює силі Архімеда. А це і є наш закон Архімеда.
На тіло, занурене в рідину, діє виштовхувальна сила, яка дорівнює вазі рідини в об'ємі, зайнятому тілом.
Давайте підіб'ємо підсумки. Що ж сьогодні ми дізналися нового? По-перше, ми навчилися вимірювати силу Архімеда. Як? Треба від ваги тіла у повітрі відняти вагу тіла в рідині. По-друге, ми з вами знаємо, як порахувати силу Архімеда. Треба густину рідини помножити на Ж і на об'єм тіла. І третє. Ми познайомились з самим законом Архімеда, який нам говорить, що вага рідини в об'ємі тіла дорівнює силі Архімеда. Ось так все просто. Бажаю вам успіхів! На все добре!